Що, давайте. Будь ласка, Галина Васильівна, перший пункт.
Доброго дня.
Chop Rada. Для чого?
Хотіла попросити комісію, нашу комісію, земельну комісію, дозволу винести на сесію і затвердити питання почесного громадянина міста Чоп. Це у нас, ви знаєте, що загинув наш житель Соломонова, Шіма Золотар Іванович, ми були всі на похороні, і просимо присвоїти звання почесний громадянин міста Чоп.
За?
Да.
За. Будь ласка, друге питання наступне. Наталя Федорівна. Про бюджет. Ну так, ну я розумію, нема місця гріти.
Ваш вопрос да, саме основні показники, що стосуються іменно бюджету громади. Бюджету громади пропонується визначити у розмірі двісті один мільйон двісті тисяч, в тому числі без урахування міжбюджетних трансфертів по загальному фонду сума складає сто дев'яносто сім мільйонів вісімсот тисяч і по спеціальному фонду три мільйони чотириста сімдесят тисяч. Державний бюджет здійснено розподіл освітньої субвенції, такі повноваження надані Кабінету міністрів. Тому пропонується, ну, визначити сам бюджет без урахування міжбюджетних трансфертів, тобто без урахування освітньої субвенції. В дохідній частині бюджету саме основним бюджетоутворюючим джерелом являються місцеві податки, П Д Ф О і акцизний податок. При прийнятті державного бюджету було проголосовано в цілому і визначено як виняток статті шістдесят четвертої Бюджетного кодексу спрямування шістдесят чотири відсотки замість шістдесят відсотків П Д Ф О. І обсяг цей складає шість мільйонів чотириста п'ятдесят чотири тисячі. В бюджетному, бюджетному кодексі ця норма становить шістдесят відсотків. Але як виняток, і в цьому році ми також, коли приймали бюджет у двадцять п'ятому році, П Д Ф О складало шістдесят чотири відсотки. Додатковий ресурс у розмірі, в розмірі шість мільйонів чотириста п'ятдесят чотири тисячі відповідно до статті п'ятдесят другої закону про державний бюджет спрямовується на оплату енергоносіїв. Тобто з, з всього обсягу, який розрахований на енергоносії, вісімнадцять мільйонів вісімдесят одна тисяча триста, шість мільйонів чотириста п'ятдесят чотири за рахунок этих чотирьох відсотків. Враховуючи розмір шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, прогнозний обсяг складає сто три мільйони двісті сімдесят дев'ять тисяч і фактично це п'ятдесят два і три відсотка від загального обсягу е, всього бюджету. Е, Если взяти порі- порівняти з двадцять п'ятим ро- роком, то прогнозується, що сума буде збільшена на сім мільйонів сімсот тисяч. Наступним джерелом, е, ну, вагомим джерелом являються місцеві податки. Фактично, їх обсяг прогнозується в сумі п'ятдесят мільйонів чотириста тридцять три тисячі гривень, в тому числі э, он розподіляється на місцеві податки, на місцеві податки розподіляються на податок на майно, на э, єдиний податок і туристичний збір. Е, двадцять один відсоток, ну, всіх надходжень фактично це складають місцеві податки. Е, Податок на майно прогнозируется в сумме тридцать четыре миллиона сто девяносто девять тысяч, и в, основ, в основном это плата за землю тридцать миллионов девятьсот тридцать три тысячи, і також міс- е, податок на нерухоме майно, відмінно від земельної е, ділянки, він прогнозується в сумі три миллиона пятьсот семьдесят шесть тысяч. Плата за землю распределена в розрізі податку на землю і э, аренды. Арендная плата прорахована в розрізі юридичних і фізичних осіб і прогнозується в сумі э, пять миллионов шестьсот восемьдесят восемь тысяч. А податок э, на землю э, прогнозируется в сумме тридцать, двадцать четыре миллиона девятьсот тридцать три тысячи, в основном восемнадцать миллионов восемьсот это фактичне надходження від земель е, Укрзалізниці. Далі е, туристичний збір прогнозується в сумі вісімдесят дві тисячі гривень і фактично шістдесят тисяч це від юридичних осіб і двадцять дві тисячі від е, фізичних осіб. Е, Єдиний податок, сумарна сума складає ши- е, шістнадцять мільйонів сто п'ятдесят одну тисячу гривень і розрахований з юридичних осіб, це шістнадцять платників, сума складає вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. Від фізичних осіб е, надходження прогнозується від триста вісімдесят вісім осіб і розрахований чотирнадцять мільйонів сімсот тридцять тисяч гривень. І також є платники четвертої групи сільськохозяйственні виробники, і сума прогнозується п'ятсот двадцять шість тисяч гривень. Є у нас п'ять таких платників. Е, Наступним таким же джерелом, яке справляється в мі- е, в місцевий бюджет, являється акцизний податок. Он, е, прогнозний розрахунок, обсяг його складає сорок один мільйон дев'ятсот двадцять чотири тисячі гривень і складається із наступних джерел. Это э, акцизний податок з пального двадцять восемь миллионов девятьсот четырнадцать тысяч и с З роздрібної торговлі підакцизними товарами сума складає тринадцять мільйонів дев'ять тисяч п'ятсот. Інші надходження складають мільйон шістсот тисяч. Що стосується а, спеціального фонду, то прогнозний розрахунок із наступних джерел: три мільйони чотириста сімдесят одна тисяча взагалі, а з них бюджет розвитку від продажу земельних ділянок складає п'ятсот шістдесят три тисячі триста, цільові фонди п'ятдесят чотири тисячі триста, власне надходження бюджетних установ, це в основному за рахунок харчування два мільйони шістсот і екологічний податок в сумі двісті п'ятдесят чотири триста. Если всі видатки, які прогнозируются в бюджете і розраховані відповідно до надходжень, которые из власних надходжень. Фактически только прогнозир... будет надана субвенция з бюджету Великодобронської сільської територіальної громади на перевезення учнів сімдесят шість тисяч гривень. Все остальное сумма сто девяносто два миллиона восемьсот восемьдесят пять тысяч гривен. Это по загальному фонду все видатки прямуються на в розрізі заработной платы сто двадцать один миллион шестьсот пять тысяч, на энергоносії восемнадцать миллионов тридцать одна тысяча триста и на программы, которые приняты и затверджены сесією міської ради, сумарний обсяг складав п'ятдесят три мільйона вісімдесят чотири тисячі вісімсот. На утримання закладів загальної середньої освіти і дошкільних закладів, закладів культури і фізичної культури по головному розпоряднику управління освіти розрахована сума вісімдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, в тому числі видатки на е, харчування два мільйони п'ятсот, на дошкільні заклади сума мільйон вісімсот направляється з бюджету на харчування і сімсот тисяч на харчування пільгових категорій закладів загальної середньої освіти. В первых четвертый классы, знаєте, надається субвенція з державного бюджету. Що стосується всіх програм, то п'ятдесят три мільйона вісімдесят чотири тисячі гривень в додатку п'ятому до бюджету есть весь перелік программ. Если можно, я не буду на, на каждую останавливаться, бо большой ресурс. Один из таких, що стосується освіти, это два миллиона, в которые входят все, все программы, все і харчування, і перевезення учнів, і інші програми.
И по соціальному захисту это турбота, самый один из тоже таких больших э, направлений. Э, Сумма складає пять миллионов девятьсот. И по благоустрою э, у нас по программе благоустрою есть два направления. Это девять миллионов шестьсот, это на утримання благоустрою, и одиннадцать миллионов на пятьсот шестьдесят четыре на утримання доріг. Е, с- Ресурс направлений на утримання доріг у зв'язку з тим, що е, кабінет е, держа- прийняв державний бюджет і фактично е, чотири відсотки надані на, е, на енергоносій. І при- поэтому вивільнений ресурс е, ми направили пока на программу благоустрія з метою подальшого перерозподілу у зв'язку з тим, що ви знаєте, зараз вступила в силу э, стаття сімдесят п'ять прим. два, и все публічні інвестиції э, имеют право бути спрямовані виключно по таким напрямкам. Это затверджений середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій. Далі інвестиційна рада розподіляє, розподіляє самі, э, э, схвалює єдиний проєктний портфель, і комісія з розподілу публічних інвестицій е, вже визначає сам обсяг. Обсяг е, публічних інвестицій в бюджеті заплановано в сумі три мільйони п'ятдесят шість тисяч сто, і фактично вже е, комісія не має права внести зміни. Е, Можна було би направити додатковий ресурс, но е, законом про державний бюджет прийнят третього грудня, а бюджет е, ну, спланований вже до е, першого грудня. Поэтому комісія має право розглядати такі видатки вже в наступному році раз в три місяці.
А який, яка загальна сума бюджету там?
Загальна сума бюджету е, вместе з загальним спеціальним двісті один мільйон двісті тисяч без урахування міжбюджетних трансфертів.
А це яка сума ці міжбюджетні?
Ну, е, у нас прогнозируется обсяг освітньої субвенції, наразі Кабінет міністрів не распределил. Также субвенция з особливо освітніми потребами не распределена и не распределен ресурс на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів.
А, тобто ця от різниця е, з надходження П Д Ф О чотири відсотки, це вона е, яку суму складає шість мільйонів?
шість мільйонів чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Це додатковий ресурс.
Це вже додаткове надходження, так?
Воно зараз спрямовується у нас на енергоносії, тому що так прописано в, в законі про державний бюджет, а вивільнений ресурс за рахунок енергоносіїв ми маємо можливість спрямувати на іменно на розподіл публічних інвестицій. Що стосується публічних інвестицій, то сума складає три мільйони п'ятдесят шість тисяч сто і відповідно до схваленого інвестиційного розвитку єдиного проєктного портфеля включає такі видатки: це капітальний ремонт ліцею Іштвана Сечені і спортивного залу у мільйон вісімсот тисяч двісті. Фактично це тот обсяг, який можна було розпочати і завершити ремонт. І в цьому році розроблена проєктно-кошторисна документація і ми маємо можливість здійснити цей ремонт. Також на реконструкцію КОСа направляється ресурс мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот і на розроблення проєктно-кошторисної документації на будівництво комплексного сучасного майданчику на території ліцею номер два. Ви знаєте, ми зараз платимо за стадіон оренду в рік, вона складає двісті сімдесят тисяч гривень. І от видатки, які, якщо ну, здійснити цей ремонт майданчика і зробити свій, свій міні таке футбольне поле і бігові дорожки, то, в принципі, надасть можливість нам не орендувати, здійснити такі видатки на оренду стадіону, а здійснювати іменно, ну, і мати свій сучасний майданчик.
За. Все. Голосуємо. Все, все, да.
Дякую.
Да, да. Дякую. Оксана Миколаївна.
Шановні депутати, я до вас повторно звертаюся із проектом рішення про внесення змін по передачі солодків на військовій частині. Військова частина подала на реєстрацію документацію. Державний реєстратор бачить трошки по-іншому виклад першого пункту нашого рішення, тобто просить зазначити назву об'єкта, не назву об'єкта, а номер об'єкта, який зазначений в Державному реєстрі нерухомого майна, тобто визначити повністю це нерухоме майно. Тому я прошу ще раз внести зміни до цього рішення.
За.
А квадратуру ми квадратуру все правильно.
Олександр.
Да.
Да.
Скільки часу це вже для епопеї? Півроку.
Все ще тягнеться довго.
Будь ласка.
Зміни на зміни.
Можу приступати.
Моє слідуюче?
Все, ні, ні, все.
Мене немає більше?
Ні.
Є, є, що там дороги
Є.
А, ну, да, про безоплатне прийняття.
передають. Це моє слідуюче? Міський голова виступає з ініціативою, тобто виносить на розгляд сесії питання про передачу до комунальної власності чотирьох доріг по нашій громаді. Значить, це буде вулиця від готельного комплексу, вулиця Мостова, Яблунева, Чопська, це є Соломоново. Друга дорога Ужгородська, вулиця Ужгородська. Третя вулиця – це від нашого сміттєзвалища до Тиса Ашвані, і четверта – це є дорога на Петрівку. Тобто, щоб ми мали змогу ремонтувати, та, самі вкладати кошти у ремонт цих доріг, ми виступаємо із ініціативою до Кабінету міністрів, до обласної адміністрації служби автомобільних доріг
Ну, да, да, да.
із питанням передачі до комунальної власності цих чотирьох доріг і надаємо згоду на прийняття їх до комунальної власності. Були переговори, не переговори, а листування протягом цього року. Обласна адміністрація не має бажання сама виступати з ініціативою, щоб ми надали згоду, тому ми підготували рішення про ініціативу і надання згоди на прийняття до комунальної власності цих доріг. Прошу підтримати і винести на сесію.
За.
Дякую.
Будь ласка, Олександр.
Шановні члени комісії, прошу розглянути перше з боку земельних питань.
Побачення.
Це погодження звіту та продаж у власність земельної ділянки, яка перебуває у користуванні на праві оренди товариства «Бурда Груп» за межами села Тисаашвань площею п'ятдесят сім соток, п'ятдесят сім тридцять дев'ять. Це земельна ділянка, де знаходиться комплекс об'єктів нерухомого майна наших фермерів, скажімо так, які ведуть діяльність території О Т Г. Даний звіт був розроблений, рішення ми надавали на, на розробку звіту. Значить, продаємо в сумі в розмірі за ціною п'ятсот сімдесят тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень. Рецензія на звіт є, звіт є, висновок є. Прошу підтримати даний проект рішення.
За.
За. Наступне це так само продаж земельної ділянки, погодження звіту П П Маргарета в місті Чоп, Берег вісімнадцять А, площею триста тридцять квадратних метрів за ціною вісімдесят тисяч гривень. Так, так само був розроблений
Близенько.
Пінгвін.
Близенько, так, колишній пінгвін, скажімо так. Зараз це Близенько. Прошу підтримати даний проект рішення.
За.
За.
Наступний проект рішення – це за зверненням громадянки Ковбаснюк Жанни Миколаївни. Вона просить дозвіл на розробку експертної оцінки з метою продажу земельної ділянки площею п'ятсот п'ятдесят один квадрат, яка зараз перебуває в її оренді. Мова йде про нову пошту, під майном нової пошти. Ви всі знаєте, де на проспекті Залізничників.
А вона хоче викупити?
Так, під своє майно.
За.
За. Дякую. Наступне ми передаємо релігійній громаді греко-католицької громади Сошестія Святого Духа, це в селі Петрівці, земельну ділянку площею двадцять нуль двадцять сім тридцять один га під церквою, постійне користування.
За.
За. Наступне ми затверджуємо територіальній громаді в особі Чопської міської ради технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею сімнадцять сотин за адресою село Есень, вулиця Мала, п'ятдесят вісім. Це в Есені під їхньою сільською, ну як і сільська рада, і клуб, і
Клуб, садок Сільська рада, там
Амбулаторія.
садочок, під їхнім тим майновим
воно.
Кошти.
комплексом, який в них є. В постійне користування. Передаємо вже управлінню освіти. Прошу вас так само підтримати.
За.
За. Надалі пішов блок приватної власності, а саме передача безоплатно в приватну власність земельних ділянок, а саме тринадцять сотин громадянці Сані, Сані, громадянину Сані Петеру Петровичу в селі Есень, вулиця Довжа, двадцять дев'ять, це приватний сектор під житловим будинком. Надалі передача безоплатно у приватну власність громадянці Трубніковій Наталії Тимофіївні площею сімсот вісім квадратних метрів в місті Чоп, вулиця Миру, п'ять. Так само приватний сектор, приватний будинок.
За.
За. Надалі передача в приватну власність Будмаска Юліані Василівні земельної ділянки площею шістсот тридцять сім квадратних метрів, приватний сектор за адресою місто Чоп, вулиця Тисова, сімдесят.
За.
За.
А, Саш, ти там сервітут пропустив.
Я вибачаюсь, так, я так і зрозумів, що якісь з перших, на початку одне питання я випустив, я його прогорнув. Це буде питання надання сервітутне користування земельної ділянки.
Да, да.
Одну хвилиночку.
Я бачу.
Впала папка і, напевно, десь мені щось.
Переписуйте.
Ну, дай мені тут.
Ну, це ж шістнадцять.
Євроавтотек.
Дивіться, ми надаємо сервітутне користування частину земельної ділянки, яка прилягає до земельних ділянок, які є в користуванні власності е, євро цього,
Європа. Євроавтотек.
Євроавтотек. Ну, це Єврокар, по факту там є різні фірми, тобто в них є ряд ділянок, і не до всіх ділянок у них є вільний доступ. Тому вони, вони попросили з клопотанням, щоб ми їм надали частину земельної ділянки, яка прилягає до їхньої ділянки до дороги, в сервітутне користування для облаштування заїзду. Це платна послуга, тобто ми надаємо дозвіл, а потім ми будемо за це сервітутне користування ще голосувати, тобто затверджувати і передавати на тих чи інших умовах. Тому прошу так само підтримати даний проект.
За.
На цьому все. Дуже вам дякую.
Скільки у нас там тринадцять питань?
Так.
Дякую багато.